З вами Лілія Налягака. Час новин. ес бе у завдала потужного удару по російській бомбардувальній авіації. За даними джерел у спецслужбі, уражено понад сорок літаків. Росіяни повідомляють про вимкнення світла, звуки вибухів і дронів. За їхніми словами, пролунало не менше як десять вибухів. Ворожій авіації завдано збитків на понад два мільярди доларів.
Найпотужніший удар по військово-повітряних силах Р Ф з початку війни. Ес Бе У проводить операцію «Павутина» зі знищення російської бомбардувальної авіації. Серед уражених літаків А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два М три. Російській авіації завдали збитків на понад два мільярди доларів, пише Громадське. Попередньо відомо про ураження близько сорока ворожих літаків, зокрема на аеродромі Біла. На відео з летовища чути голос голови Ес Бе У Василя Малюка, який коментує успішну бавовну.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
Росіяни пишуть, що безпілотники злітали з шести вантажівок, які під'їхали до аеродромів майже впритул. Водії використовували втемну, вони не знали, що везли. Удар припав з майже стовідсотковою точністю.
Дрон взлетает из этого, из КамАЗа. Дрон летит, его сбивают эти зенитки.
З огляду на ці кадри російські бомбардувальники атакували еф пі ві-дрони.
Еще один летит. Где? Смотри, что творится, я не знаю даже, что это сейчас взорвалось.
Після дронової атаки палають одразу чотири військові аеродроми Росії. Як повідомляють джерела, наразі літаки горять на летовищах Біла, Дягілево, Оленя та Іваново. Саме звідти Росія запускає стратегічні бомбардувальники для атак на Україну. І саме зараз Росія втрачає паритет зі США в галузі ядерних стратегічних озброєнь. Адже горять унікальні літаки, які буквально не мають аналогів і давно зняті з виробництва. Михайло Манилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Нещодавно стало відомо про ураження ще одного аеродрому ер еф у Воскресенську в Підмосков'ї. Це п'яте летовище, яке сьогодні атакували українські дрони. Операцію «Павутина» ес бе у готували понад півтора року. Її особисто контролював Зеленський і її голова Служби безпеки Василь Малюк, повідомляють джерела в ес бе у. На цих знімках саме ті безпілотники, які пошкодили сорок один літак стратегічної авіації ер еф.
Операція була надскладною з логістичної точки зору. Служба безпеки спершу переправила в Росію еф пі ві-дрони, а згодом мобільні дерев'яні будиночки. Пізніше на території ер еф безпілотники заховали під покрівлю цих тимчасових хатинок, розміщених уже на вантажних авто. У потрібну мить дахи дистанційно відкрили і дрони вилетіли на російські бомбардувальники. Відомо про знищення усіх Ту дев'яносто п'ять ем ес на аеродромі Оленія. Частина з них уже була споряджена крилатими ракетами Х сто один, і вони готові були вкотре бомбардувати українські міста. У російському Сєвєроморську, де розташована найбільша база ядерних підводних човнів, повідомляють про сильний вибух. Це головна військово-морська база Північного флоту Росії. Сєвєроморськ – стратегічно важливе місто Мурманської області. Там базуються ядерні підводні човни ер еф. Однак очільник міста заперечує інформацію про вибухи. За його словами, ситуація стабільна, жодних загроз не зафіксовано. Цей інцидент відбувається на тлі масштабної спецоперації ес бе у «Павутина» проти російської авіації. Сьогодні вранці російські снаряди летіли по Херсону. У Дніпровському районі міста влучили у продуктову крамницю, повідомляє обласна влада. Спершу був обстріл, а потім атака дронами. Магазин вигорів ущент. Також зайнявся двоповерховий житловий будинок поруч. Унаслідок цих ударів загинула одна людина, ще двоє поранені. Росіяни не припиняють гатити по Сумщині. Гучно було і сьогодні вдень. Понад сотню обстрілів зафіксовано за добу. Не лише по прикордонню. Ворог намагається бити і по громадах у глибині області. Є руйнування. Детальніше про наслідки дізнаємося у моєї колеги Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо із Сум. Юлія, вітаю. Яка ситуація у вас?
Вітаю, Лілю. Сьогодні вдень було чути вибухи в Сумах, а за добу понад сотню разів росіяни відкривали вогонь по наших територіях. Ракетний удар, вибухи кабів, безпілотників. У Новослобідській громаді пошкоджене житло людей. Напередодні через обстріли виникло кілька масштабних займань. В Дружбівській громаді горів будинок культури, в Роменській ворог поцілив по фермі, там загинуло багато худоби. В Тростянці палали нежитлові будівлі, зокрема й аграрного підприємства. Рятувальникам складно було гасити пожежу на прикордонні, там періодично довелось зупиняти роботи через повторні обстріли. Але всюди вогонь загасили. Через небезпеку на Сумщині оголосили обов'язкову евакуацію з одинадцяти сіл прикордоння.
Це стосується Річківської, Ворожбянської, Білопільської та Миколаївської громад. Наразі підлягає евакуації дві тисячі дев'ятсот сорок два місцевих мешканця, з яких триста вісімдесят дві дитини. Вже евакуйовано сто одинадцять осіб, з яких п'ятнадцять – це діти. Розгорнуто евакуаційний штаб, до якого залучені представники Де Ес Ен Ес, поліції, громадських організацій, волонтерський рух, органів державної влади.
Наразі на Сумщині триває евакуація з двохсот тринадцяти сіл у вісімнадцяти громадах. В більшості мешканців майже не залишилось. Людям похилого віку, маломобільним допомагають виїхати працівники Де Ес Ен Ес, поліцейський екіпаж «Білих янголів», а також Червоний Хрест. Людей везуть, везуть на спеціальних бронеавтомобілях. Студія.
Дякую тобі, колего. З нами наживо із Сум була Юлія Зайцева. У Чорному морі зафіксовано два російські кораблі, які є носіями калібрів. Загальний залп близько дванадцяти ракет. Як повідомили у військово-морських силах Зе Ес У, в Азовському морі ворожі судна відсутні. А в Середземному морі три ракетоносії країни-агресорки, які можуть запустити вісім калібрів. Командувач сухопутних військ Зе Ес У Михайло Драпатий подав у відставку. За його словами, це усвідомлений крок, продиктований особистим відчуттям відповідальності за трагедію на полігоні двісті тридцять дев'ятому, унаслідок якої загинули наші воїни. Нагадаю, сьогодні росіяни завдали ракетного удару по розташуванню одного з навчальних підрозділів сухопутних військ Зе Ес У. У результаті дванадцять загиблих та понад шістдесят поранених. Жодних шикувань чи масових зборів особового складу не проводили. Після оголошення сигналу повітряної тривоги більшість військовослужбовців перебувала в укриттях. Для з'ясування всіх обставин та причин втрат особового складу у командуванні сухопутних військ створено комісію та призначено службове розслідування. Р Ф і НАТО одночасно влаштовують навчання в Балтійському морі. На початку червня держави Альянсу проведуть щорічні тренування «Балтос» у Балтійському морі. У відповідь Росія також направить свої кораблі у той самий час. Флоти двох супротивників можуть небезпечно зблизитися в акваторії. Німецький офіцер запасу попереджає, Росія може вчинити провокації, перегородити шлях кораблям Альянсу або послати літаки на зниження над натовськими суднами. Експерти вважають, що Р Ф не нападе під час навчань, а ось провокації цілком можливі, оскільки Путін відправив у море двадцять кораблів на місяць раніше від звичайного графіка.
Велика Британія серйозно ставить на власну оборонну промисловість. Лондон виділить додатково півтора мільярда фунтів на розвиток військового виробництва. За ці кошти британці побудують щонайменше шість нових оборонних заводів і створять тисячу вісімсот робочих місць. Вироблятимуть боєприпаси, вибухівку та далекобійні системи від дронів до ракет. Загалом витрати на виробництво снарядів за чотири роки сягнуть шести мільярдів фунтів. Міністр оборони Джон Гіллі назвав ці інвестиції сигналом для Москви. За його словами, Британія зміцнює не лише збройні сили, а й промислову базу. Це частина готовності до можливих викликів у майбутньому. С Ш А передали Ірану першу офіційну пропозицію щодо ядерної угоди через оманського посередника. Міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі підтвердив її надходження і заявив, що Тегеран відповість за принципами та національними інтересами іранського народу. Речниця Білого дому Керолайн Левіт назвала пропозицію детальною і прийнятною та підкреслила в інтересах Ірану її прийняти. За інформацією The New York Times, документ – це більше перелік головних пунктів, ніж завершена угода. С Ш А закликають Іран припинити збагачення урану та пропонують створити регіональний консорціум з виробництва ядерної. Це перша офіційна пропозиція від початку переговорів через Оман. Помилуватися унікальними сортами, дізнатися про всі тонкощі вирощування, а ще допомогти зе ес у. В Івано-Франківську триває масштабна виставка півоній. Цьогорічний захід зібрав рекордну кількість фахівців та квітколюбів із усієї України. Чому сучасні півонії – це вже не ті бабусині квіти, до яких ми звикли? Та як вони змогли завоювати таку шалену популярність, витіснивши навіть троянду з п'єдесталу? Дивіться далі.
Оце екземпляр старих сортів, класичних, класичних старих сортів. Оце класичний старий сорт, Соланж називається. Це Генрі, Муртле Гентрі. Це старий сорт, якому майже сто років.
Дніпрянка Валентина вирощує півонії вже двадцять п'ять років. Починала з традиційних рожевих, червоних і білих. Зараз у її господарстві понад тисячу шістсот сортів, а серед них і найновіші гібриди, які вражають всіма можливими кольорами і відтінками та формою.
Бачите, наскільки селекція продвинулась в естетичному плані. Але там є аромат, тут є ще аромат, а тут його немає. Якщо раніше цінився аромат, зараз цінується більше краса.
Селекціонери нині працюють у турборежимі, розповідає пані Валентина. У світі шалений попит на імператорську квітку.
Тенденція одна. Всі зараз кинулись виводити нові сорти. Так як в одежі, так і в квітах. Це мода. Пішла на квітку. Троянда відступила на задній план, а півонія вийшла на передній.
Хочу, щоб ви аромат понюхали.
Дуже гарний аромат. Велика квітка.
Харків'янин Сергій участь в такому заході бере вперше, хоча півоніями захоплюється давно. За тридцять років зібрав колекцію понад триста сортів.
Це, це знаєте, як хвороба. Дуже багато нових сортів, цікавих сортів. Но справа в тому, що е, є обмеження, нема куди саджати вже.
Вирощувати півонії – це клопітка робота. Квітів від деяких потрібно чекати по кілька років. Наразі у світі нараховується близько двадцяти п'яти тисяч видів.
Нові гібриди, які мають надзвичайні кольори, яких раніше не було у півоній, які мають дуже раннє цвітіння, які мають дуже товсті стебла і надзвичайної, надзвичайної, надзвичайного розміру квітку.
Виставка півоній в Івано-Франківську відбувається вже втретє. Цьогоріч тут рекордна кількість назв – понад триста п'ятдесят.
Приїжджають селекціонери, ну, з різних куточків України. Якщо минулого року їх було дев'ятнадцять, то цього року ми вже можемо похвалитися, до нас на виставку зареєструвалось тридцять один, тридцять один селекціонер.
Саме головне, що ми отримуємо живе спілкування з колегами. Кожна людина має свій індивідуальний досвід, і кожна людина поділиться з тобою.
Серед учасників півонієводи з різних регіонів України, найбільше зі східних і південних.
У нас було багато заморозків, до шести-семи градусів заморозки, багато постраждало півонії. Ну, рік важкий був для квітування півонії.
Можливість потішити око й душу цвітінням, дізнатися про особливості догляду та придбати сорти, які сподобалися, привели на виставку сотні квітолюбів.
Минулого року я також була присутня на цій виставці. Я була в захваті, тому прийшла ще раз і помилуватися, і придбати дещо собі.
Ольга Марченко спеціально приїхала з Дніпра. Вона ландшафтна дизайнерка і півонії серед активних рослин в її роботі.
Я вперше на цій виставці, мріяла три роки поспіль. Дійсно, дуже багато таких достойних сортів. І думаю, що буду прислухатися до порад фахівців для того, щоб далі в міському озелененні використовувати ці квіти, то треба підбирати сорти, які, власне, мають стійкість до хвороб.
Триватиме виставка три дні. Окрім естетичної насолоди, захід має і благодійну мету. Вхід для відвідувачів за донат від п'ятдесяти гривень. Усі зібрані кошти спрямують на потреби З С У. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Продовжимо новини о вісімнадцятій, а просто зараз передаю слово Олександру Васильченку.
Дякую, Лілія. Переговори у Стамбулі. Росія досі не передала Україні меморандум. Удари по стратегічній авіації ворога. Які наслідки, про це поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.
Ми боремося за країну рівних можливостей.